У JavaScript є 8 типів даних. Перший тип undefined. Так, undefined. Давайте присвоїмо змінній const. Другий тип null. Третій тип boolean. Може бути true або false. Четвертий тип строка. Сам текст може бути. Символ. Let symbol записується symbol, some description. Шостий тип number. Тобто 1, 2, 3, 4, 5. Сьомий тип object. Rename Oleg. І восьмий тип це є big number. Написується ось так. Також number можна записати через крапку. Отже, у JavaScript є такі типи даних, як число, number, Всі числа, цілі та дробові, належать до типу number. Рядки string – це рядки послідовності символів. Тобто ми бачимо послідовність символів. Третій тип булевий, логічний. Тип boolean містить лише два значення true або false, істина чи брехня. Найчастіше вони використовуються для перевірки умов у конструкціях if, а також у циклах. Спеціальне значення null – це нічого. Його можна присвоїти змінній, коли ми ще не знаємо потрібного значення, або коли хочемо видалити її старе значення. Undefined – це значення за замовчуванням, до того, як ми запишемо щось у змінну. Символ. Символ є унікальним ідентифікатором. Нові символи створюються за допомогою функції Symbol. Символ гарантовано унікальні, навіть якщо ми створимо велику кількість символів з однаковим описом, це все одно будуть різні символи. Опис – це просто мітка, яка ні на що не впливає. І об'єкти object, він використовується для колекції даних та для оголошення складніших сутностей. Як бачимо, оголошується за допомогою фігурних дужок на початку і в кінці, і додаємо якесь значення всередину. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Внизу я рекомендую вам виконати завдання та ознайомитися з питаннями для співбесіди і вивчити їх.